Вітаю, дорогі мої друзі, мої підписчики і мої глядачі. 2 серпня у мене була друга річниця мого каналу. 2 роки. Ну, я трошки пізніше знімаю, так вийшло. І які в мене такі досягнення круті? Досягнення такі: 589 підписчиків, 166 відео. Зняла я 166 відео. Ну, старалась знімати як. Дуже щось було, щоб корисне для вас, мої дорогенькі. Було багато хто дивиться мій канал постійно, то знає, що там є багато чого цікавого. Ну, багато чого корисного. От, допустим, стригти саму себе я показувала як. Це дуже пригодилося дівчаткам, вони писали мені, що дуже вдячні, в період пандемії вони стригли саму себе вдома. Не ходили в перукарню, тому що можливості не було. Багато писала коментарів і дуже були вдячні. Я дуже-дуже задоволена, я дуже задоволена, що моя праця комусь дуже-дуже корисна. І це, так сказати, вдохновляє, дає сили. Я дивлюсь аналітику свого каналу, так чоловіки мій канал не дивляться. <laughs> Тому що стара. Ну, я їм прощаю, я їх розумію, що їм треба молоді, красиві. Да Бог з ними, хай як хотять. Ой, ну, жінки дивляться так, і молодь теж не дивиться. Ну, це зрозуміло. Це зрозуміло. І виходить, що десь після 45 такий возраст жінок дивляться мене, мій канал. Ну, так і все. Ну, стараюсь, звісно. Стараюсь, щоб було щось корисне. І були в мене і в'язка там, і кухня. Кухня і дуже проста, і складна. От, ну, допустим, роли — це складна кухня. Там якісь млинці да кусочниця на скору руку, це просто дуже. Ну, стараюсь, стараюсь. І що я вам хочу сказати, що кожна ваша підписка — це для мене як бальзам на душу. Я вже колись говорила це. Це, розумієте, як ну як, награда чи як, за мою працю. Я кожній підписки дуже-дуже радуюсь. Оце 589 і 589 у мене було радостей. Ой, так що, і це я вам скажу, дуже нелегка праця. Нелегка праця бути блогером. Це ж треба знімати, треба готуватися, треба тему придумати якусь дуже корисну, щоб не така щось це, показала да і все. А треба, щоб обов'язково людям, вам щось, щоб ви щось взяли корисне для себе от з цього. І отак буду продовжувати. Буду продовжувати потихеньку. Правда, я раніше робила два відео в неділю, а тепер я роблю одне відео, трошки рідше. От. Ну, так виходить. Я стараюсь, дуже стараюсь, щоб було все корисно для вас. І прошу вас, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі. До побачення!